Малята, восьмого травня в Україні День пам'яті та примирення, дев'ятого травня – День перемоги. В житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, із забуття нетлінне повертає. Є людський біль і честь, і слава. Їх забувати ми не маємо права. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі загарбники перетнули кордон іншої держави і розпочалася кривава війна, яка йшла шість років. Фашисти хотіли завоювати Україну, проте на захист рідної країни стали наші військові, міські жителі і селяни, дорослі і діти. Вони захистили нашу рідну землю від фашистських завойовників. Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село. Червоний мак – символ пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Червоні маки – пам'ять не забута, червоні маки – в них душа горить, життя, надія і польоту мить. Шануйте переможців, ветеранів та теперішніх захисників України за їх подвиги і за мир. Малята, сьогодні ми з вами зробимо цей символ пам'яті червоний мак. Для цього нам потрібні кружечки червоного кольору різного розміру і різних відтінків. Також чорний кружечок і невеличкий зелений кружечок. Наклеюємо кружечки ось так, в такому порядку. Беремо дві смужечки синього і жовтого кольору і складаємо їх навпіл.
На смужки приклеюємо квіточку. Наш мак готовий. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.